Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І, як ви вже зрозуміли, ми відправляємося додому на Полтавщину. Прощаємося з лісами, з Рівненщиною і вирушаємо в далеку дорогу.
Ліс, да, доця, ліс.
Ну ось і ми приїхали вже. Заїдемо ще до Сашиного брата, в них трошки погостюємо.
А, ворота поставили вже, да?
І будемо вирушати далі. Були в магазині християнському, купили Діночки таку дитячу Біблію. Діночка, покажи свою книжечку.
У мене ось така.
І Юлічка купила книжечку. І ми ще купила, і мама для себе купила, і тато для себе.
Да, Юля відкриває.
Буду дітки читати.
Пускають все-таки.
Угу.
Довго думали, але пускають.
Холодно, зараз прийдемо в хату. В квартирі такі вони живуть.
І отут, отут. Я ні.
О, бачу, я пароля знаю. Тримай, Юлечка.
Тут, ні, от.
Тримай.
А тут дітки є. Інеска, Софійка. Ходи, Діночка, ходи.
О, добрались.
Ми йшли, йшли і кудись прийшли. Класне?
Дякую.
Дивися, що я тобі привезла. Де собачка гав-гав?
Знімай.
І тут ще подаруночки вам бери, ну? Ще два пакетики.
О, кажи дякую. О.
Хочеш ще потримати?
Ох ти що.
Маленька дівчинка, да? Дво...
Подобається?
Це твоя двоюрідня сестричка. Що, Діночка, класні іграшки? І це ще дворідня сестричка.
Це все.
Хто буде їсти піцу? Ти будеш, яку будеш, Інеска?
Так.
Таку, да? Смачного вам.
Сік будеш, да? Сік, да. Хорошо. Діночка, ти сік будеш теж? Ні? Кока-колу чи пепсі? Ні.
Махайте пока-пока, Інеска.
Все, бери колеси йдемо.
Махайте пока вже.
Бери.
Будемо їхати далі. Все, ми виїжджаємо із міста і вирушаємо в далеку дорогу.
Хорошо, да.
Потомлені вже, але хочеться вже до своєї домівки. Вдома найкраще. Як гарно все світиться.
Все, щасливої нам дороги, зустрінемося вже на Полтавщині. Ну що ж, ми на Полтавщині. Приїхали до своєї домівки, Діночка радіє.
Ох, є.
І будемо відпочивати. Наш маршрут
Ось, коли ми виїжджали, було нуль, а тепер тисяча дев'ятсот дванадцять кілометрів проїхали.
наїздили. Да, дуже багато, велика поїздка получилася.
Ох, да.
Але, слава Богу, заїхали, все добре. У мене трошки горло сіло. Болить трошки горло. Ну що, ми вже в своєму будинку. Вже наступний вечір, як ми приїхали. Дітки позасинали, лікуємося. І я читаю книгу. Хочу показати, що я придбала для себе. Ось цю книгу я вибрала для себе. Називається «Створена бути його помічницею». Ось я її ще не читала, про неї чула багато відгуків. Рекомендувати ще не можу сказати, але думаю, що вона мені сподобається. А ось цю книгу я взяла для своєї сестри, але хочу її прочитати, поки її буду відправляти на пошту. «Дружина за серцем Божим». І вже прочитала два розділи. І дуже мені сподобалося, вже багато що взяла для себе. Оцю вже можу рекомендувати, хоча ще багатенько читати. Зараз поки хворію, є трошки більше часу, та й взагалі читати книги це дуже корисно і класно. Тому вже відео будуть із Полтавщини, із нашого дому. Будемо продовжувати жити далі. Не завжди так буває, що ми так багато їздимо, але буває. Дякую, що залишаєтеся з нами. Хочу з вами прощатися. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.